Три, два, один. Всім привіт! Це BFF SoDa. І сьогодні ми будемо робити клубнику в шоколаді. Клубничка дві шоколадки.
І шоколад.
Все, зараз робимо. Так, зараз ми будемо. Блін, а може, це погана ідея?
Ні, нормально. 2 минути. Так.
Шеф, не затримуй Зарплату.
Побач. Якщо вона шипить, то значить, скоро треба цей.
Шеф, не затримуй зарплату.
Спів.
Ну тихо, що ти боїш мене, дебіл? Шеф, не затримуй зарплату.
Дивіться, ми купили Мохіто.
Там це в іншому влозі, це сюди не.
Ми це показували.
Шеф, не затримуй зарплату. Шеф, не затримуй зарплату. Фу, горе на мене. Виключай.
Та це із-за того.
Це виключаю, друг зараз опять дим піде.
Проверяємо, чи ми.
Почекай, не трогай.
Ні.
Да? Постукай.
О, імба.
Це моя.
Тепленький прям.
О, да, бач?
Кашка.
Да, реально. Так, поміняю. Ти собі зараз що розумію.
О, імба.
What the hell just happened?
Мені це нравится. Імба. Все, давай.
Так, зараз несемо клубника бомба, чесне ге. А вона помита?
На!
Все, на шпажки ми будемо неї робити.
Умийти.
<laughs> Я поняла.
Ми повари від Бога.
Так, тут ми брали шпажки. Ось туторіал, як знайти шпажки. Заходимо в Софійні двері. Отако йдемо, йдемо, повертаємо наліво. І сюди заходимо шпажки. Так, зараз ми будемо мити клубнику. То може давай, може, всю помиємо клубнику, щоб була це, а потім викладемо.
Ну, да. Логично, логично.
Это же логично. Она логична. Так, обзор на магниты. Хам, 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 хам. Ам, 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 ам. Помила?
Shake, shake, shake it, make it. Make it, make it. Все, ми.
І зараз будемо це наслаювати. Ми це ждали з зими, напевно, що.
Ми трошки лишимо клубнички. Я думаю,
Да. І зараз ми це робимо. Все, давай.
Я я білу буду. Ну, ми будемо і ту, і ту пробувати.
Ну, ми будемо зразу їсти чи до цим? Ну, зразу їсти все.
Звісно. Як це відкрити зараз? Це так стрьомно.
Отак, тихо, давай зараз я, бо ти.
На, ти. Імба. Ні, я розтоплений шоколад не їла.
А я їла?
Ні, я їла. Ми так хорошо.
Боже, це Це подив.
Вау. Ми так Вау. Ми можемо дубайський шоколад робити.
Ні. Ми ж клубнику ждали 100 років. Дивись, яке поле сране. Ха, це як насрав.
Тепер моє біле відкривай.
Да, і будемо це.
А так, імба, просто красиво. Мені кажеться, буде вкусніше біло. Мене видно.
Ви.
Побачили перші мемери. Ми вам три відео зразу знімаємо.
Да. Ну, друге відео вийде через тиждень.
Угу. З морозивом.
І ось таке.
Це теж дуже.
Клубника вже так пахне, все, насаджуємо, тебе насаджуємо.
Так, треба забрати.
А давай штатив принесемо.
Ні.
Знаєш, ти знімай.
А що я знімаю?
Так, я взяла штатив і зроблю. А, я наш фотки.
Ай, сфоткала.
Все, і зараз будемо це все наслаювати. Я спеціально взяла штатив.
Давай. Так, погнали. Вот наш стіл.
Вот моя зубочисточка.
Я беру клубничку. Обчищайте дебільно.
Давай зразу наслаю по черзі. Не всі зразу.
Софія і її.
Боже, я так вже хочу, я це рік жду. Ну не рік, не. І дивись.
Це божественно. Це імба.
Це як насрала, но це вкусно, повірте.
Да. Не перевершено.
Мгм.
Перший раз. Клубника по-домашньому.
Сюди, сюди.
Зараз ми будемо пробувати.
Що, я попробую, чи щоб нас було ще видно.
Куди ти йдеш?
Сюди.
Сральник.
Ай, ти що?
Твої сральник. Сральник. Так, зараз буду пробувати я.
Всьо, Подійди.
Задовба.
Боже, як не сюди.
Клубника мама. Клубника чичі бомба. Це
А тепер?
А тепер я буду пробувати свій делікатес.
Мені кажется, це буде вкусніше. Вау, ну це, коротше, це вау. Ми це ждали дуже довго.
Виглядає це як сральник, якщо чесно. Як просто розтопити мікроволновці і купити клубничку.
Ой. Вже.
Не знаю, я не купила клубнику.
Я не знаю, чи видно.
Пробуємо. Ммм.
А тепер ти пробуй з цим, я це. Тому що ти тарілку розбила.
Мгм. Мм. Це не перевершено.
Тепер я з цим пробую, ну я цей шоколад не дуже люблю.
Я не опишу словами, це дуже вкусно, цей білий. Зараз буду пробувати чорний. Чорний. Коричневий. Це теж дуже вкусно з білим.
Я його не люблю, але це дуже вкусно.
Ну, бо клубника. Тут якийсь. А, це
Будемо це багато робити.
Так, пробуємо тепер. Просто, щоб не купляти і не витрачати 400 чи скільки гривень, купити шоколад. Можна ще більше
Ми розтопили. А, ну ми знімали.
Можна ще більше шоколаду. Якщо Я це не пробувала ще.
Це мені нравится більше.
Я прям такого хорошо. Оце. Привіт, кілограми.
Пофіг. Літо одне. Ну, не одне.
Тоже дуже вкусно. 10 з 10.
На що будемо шоколад лишити і будемо його їсти.
10 з 10.
Угу.
Ми купили дві різних.
Да, кожен платили. Ну. Тобі яка більше нравится, це чи це мені це?
Мені то і то. Мені пофігу, я буду їсти. Мовчики. Це так вкусно. Рецепт. Купляєте шоколад.
Ми це знімали, Софія.
Обичний рошеновський.
Як ми робимо? Боже мій свині.
Ми як ніколи не бачили шоколад з клубнікою.
Ти грязно? Да?
А я? Ні, це не грязно.
Якраз дві клубнички.
Це дуже вкусно. Не знаю, що вам сказати. Це
Це 100 з 10.
Согласна.
Це мільярд.
Це
Ми це ждали і не зря ми так ждали.
Це Даша нагадала за це.
Да.
Я їм просто клубнику. Прям тако, що Хорошо наслаїте.
Я вже їм. Забери якісь.
Тако, щоб сок був. Отаку, отаку і отаку. Це виглядає, звісно, ужасно. Як будто якась каша в клубниці. Но
І по останню штучку.
Я в раю. А що, вже остання штучка? Це ми быстро з'їли. Дивіться, яка маленька.
Нічого.
Зараз наслою так, що вам не покажеться.
Боже, свою вже впалила.
Дай.
Да.
Я хочу цей.
Я хочу і то, і то зразу.
Ой, о, спасибо за идейку.
Да, сейчас.
М?
Прям вообще.
Мені, правда, випадає,
Так, прям по-свинськи.
Як дебіл.
Як обычно.
Вот вам ідея відео. Саме обичне. Це дуже вкусно. Це замінить десерт.
І тепер
Це фрукт. Це фрукт і шоколад.
Боже, це діабет.
Це виглядає як дебільничок.
Боже, дивись.
Де мене клубничка розслоїла. Тепер я.
Почекай, ну забери собі.
Я з'їла просто розтоплений шоколад.
Дивись.
Хтось насрав і настяг. Неудачні дебілі.
І ви були на каналі BFF SoDa. Підписуйтесь. Чекайте нових відео. Всім пока!
Всім пока!
Що з твоїм голосом?